Привіт, Макс! Дівчина не завжди виконує свої обіцянки. Ну і ти ж знаєш, як кажуть в Україні: обіцянки-цяцянки. Хто обіцянки-цяцянки це сказав? Це Ющенко сказав чи хто? Хтось з політиків, наскільки я пам'ятаю, це сказав. Дівчина не завжди виконує свої обіцянки і не завжди тримає своє слово. Йдеться про звичайні побутові справи. Наприклад, обіцяла приготувати страву. Що не приготувала? Але цього не зробила і навіть про це не згадала. Або обіцяла піти в зал і теж того не робить. От сука, блядь. Я її вже ненавиджу. У відносинах з нею 7 місяців. Живемо разом. У відносини вкладається. Не виходить за рамки допустимих мною правил. Ну, блядь. На твою думку, я заганяюсь на рахунок обіцянок? Ну, слухай, хлопче. Ну, я просто не знаю, наскільки ти ідеальний чувак. Ну, можна щось забути, може щось змінитись. Ти хоч кажеш, так, я, мабуть, піду у зал. А потім такі, ні, я краще пожру чогось смачненького. Ну, може таке бути? Може. По-перше, я не знаю, наскільки, ну, от ти чогось від неї вимагаєш, наскільки ти сам цьому відповідаєш. Це по-перше. По-друге, що саме вона тобі каже? Якщо вона каже, пробач, я забула, так, це мій косяк, зараз все я виправлю. Забула приготувати тобі страву, зараз давай замовимо щось, це ж не проблема. Чи каже, так, я в зал не пішла, просто потім поприсідаю сама, дома щось пороблю, прес покачаю собі. Я ж не знаю, як там все відбувається. Але якщо іноді вона просто щось забуває, або їй іноді ліньки, ну таке, ну таке. Кожному, звісно, своє, але, ну, наприклад, ну, і я можу так поводити себе. Ну, можна щось забути, просто реально забути. І чи можна ти такий, так, сьогодні ЗОЖ, сьогодні ЗОЖ, а потім хуясь і не ЗОЖ. Може таке бути? Ну, може. Йдемо далі.